Радіо Лубни сто і вісім еф ем.
Вітаємо всіх слухачів на хвилі сто і вісім еф ем. В ефірі Радіо-Лубни. Сьогодні в нашій студії дуже цікавий гість, і розмова наша буде цікава для всіх наших слухачів. Отож, хочу вам представити, що сьогодні у нашій студії Олексій Даценко, голова Молодіжної ради міста Лубни. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю всіх слухачів.
Олексію, розкажіть, будь ласка, бо ми вже багато чого чули про Молодіжну раду. А що ж саме представляє собою, що є таке, що таке Молодіжна рада нашого міста?
Молодіжна рада – це не просто група активістів, а офіційний дорадчий орган, що представляє інтереси молоді міста. Вона об'єднує енергійних, цілеспрямованих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які прагнуть змін і готові впливати на розвиток громади.
А чого прагне взагалі члени Молодіжної ради? До чого вони прагнуть?
Я так скажу, багато хто вважає, що молодіжні ради – це про прибирання парків, фарбування парканів або організацію дозвілля. Насправді ж наша місія інша. Наша мета – створення можливостей для молоді, реалізувати свої ідеї, розвивати власну справу, займатися спортом та творчістю. Ми допомагаємо молоді бути почутими, а їхнім ініціативам бути реалізованими.
Тобто я так розумію, що Молодіжна рада Лубен – це міст між молоддю та місцевою владою, так?
Так, ми прагнемо, щоб голос молодих людей мав реальний вплив на зміни в місті та враховувався при прийнятті рішень.
Ну, о, всі ми стали свідками того, як бурхливо обговорювалося створення Молодіжної ради у соціальних мережах. Дорікають, що Молодіжна рада створили під когось, по блату, для мажорів, це я зараз цитую, для особливо обдарованих, ну і інші епітети. То розкажи, будь ласка, як же саме створювалася Молодіжна рада, як ви стали членами Молодіжної ради?
Щодо створення ради, процес був офіційним і досить детальним. Спочатку було оголошено набір на сайті міськради, проведено конкурсний відбір, сформовано команду та проведено голосування за голову. Сьогодні у складі ради представники навчальних закладів, молоді підприємці, спортсмени, волонтери та активісти, які не просто прагнуть змін, а готові їх втілювати. Ми не просто заявляємо про проблеми, а шукаємо шляхи їх вирішення.
Я все-таки отут уточню. Членом Молодіжної ради могли стати всі добровольці, всі, хто хотів, подав свої документи, тобто не було якогось спеціальних відборів, спеціальних повідомлень.
Ні, не було нічого, були тільки певні умови, тобто від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, і було п'ятнадцять міст і п'ятнадцять заявок. Тобто всі, хто бажали, всі майже без відбору потрапили в цю команду. Було відсіяно тільки декілька людей, які не пройшли по віку.
Зрозуміло, але це чисто об'єктивні якісь такі умови, по яким вони не пройшли, так?
Ну і переходимо до найцікавішого. Я розумію, що всім цікаво, чим же планує займатися молодіжна рада.
По-перше, ми плануємо зайнятися створенням молодіжного хабу. Це буде центр можливостей для молоді. Міський голова вже підтвердив наміри надати приміщення під цей простір, і цей простір стане місцем для зустрічей молодіжних організацій, роботи над соціально важливими проєктами та проведення тренінгів. У хабі буде коворкінг-зона для молодих фахівців, освітні ініціативи та психологічна підтримка. Ми прагнемо зробити його серцем молодіжного руху в Лубнах, де народжуватимуться нові ідеї та формуватимуться спільноти. Крім того, плануємо підтримувати молодих і амбітних підприємців. Ми створюємо умови для розвитку малого бізнесу серед молоді, організовуємо бізнес-форуми, менторські програми, тренінги, зокрема з написання грантів, зустрічі з успішними підприємцями. Це допоможе молодим підприємцям розширювати свої можливості, залучати інвестиції, створювати нові робочі місця та робити внесок у розвиток економіки громади.
Амбітні плани, але я розумію, що зараз найактуальнішим є підтримка Збройних сил України і людей, які через війну потрапили у складні ситуації, яким важко дуже зараз. Чи планує молодіжна рада якось і тут долучатися до вирішення цих проблем?
Звичайно, у нас заплановані соціальні ініціативи, плануємо підтримувати людей, які цього потребують. Особливий акцент плануємо робити на адаптації внутрішньо переміщених осіб, щоб допомогти інтегруватися в громаду через освітні, культурні та соціальні програми. Ми прагнемо створити комфортні умови для всіх, хто шукає новий дім у Лубнах, а також зробити свій внесок у спільну перемогу. Також активно працюємо над ініціативами, спрямованими на підтримку зе ес у, збори гуманітарної допомоги, співпраця з волонтерськими організаціями, проведення благодійних заходів на користь українських захисників.
Зрозуміло, це дуже актуальні питання, які потребують, звичайно, і в першу чергу, мабуть, саме уваги молоді. А ще чим плануєте займатися? Що ще цікавого ми можемо побачити від вас?
Дуже важливий напрямок – освіта та розвиток молоді. Сучасний світ потребує людей, які не лише мають знання, а й уміють ними користуватися. Ми підтримуємо молодь у розвитку критичного мислення, навичок командної роботи та адаптивності. Наша увага зосереджена на організації дискусій, навчальних програм із громадянської освіти, цифрової грамотності та особистого розвитку. Це не просто про навчання, це про формування молодих лідерів, які знають, як будувати майбутнє. Також популяризуємо спорт та здоровий спосіб життя, робимо фізичну активність доступною для всіх, велопробіги, марафони, командні змагання – це не просто про спорт, а про спільноту та драйв. Особливий акцент – інклюзивний спорт, де кожен має можливість реалізувати свій потенціал. Підтримуємо також сучасні види активності, що приваблюють молодь та формують культуру здорового життя.
Можливо, ще ви якось долучатиметеся й до культури та мистецтва. Молодь завжди дуже прагнула таких, таких саме форм роботи.
Звісно, ми підтримуємо молодіжну творчість, організовуємо відкриті кінопокази, художні виставки, літературні читання та майстер-класи. Даємо можливість талановитій молоді Лубен розвиватися та, головне, презентувати свої роботи широкій аудиторії.
Я зрозуміла, плани у вас великі, амбітні, досить цікаві, охоплюють дуже багато різних сфер. Ну, я так розумію, що вже певний час минув від початку, то чи вже ви якось сформували, сформувалися як колектив? Знаєте, хто чим хоче займатися, хто чим буде займатися?
Так, у нас сформувалася просто суперова команда, люди, в яких горять очі, люди, які не просто чекають зміни і шукають винних, а самі долучаються до цих змін і думають, як їх створити. Ми всі відкриті до співпраці з кожним, хто хоче зробити Лубни містом можливості для молоді. Якщо у когось є ідеї, які можуть покращити життя громади, ми готові допомогти втілити їх у життя, а також запрошуємо вас долучитися до втілення цих ідей. Будь-кому ми раді, долучайтеся, будемо співпрацювати, працювати, все заради майбутнього.
Зрозуміло, тоді в мене питання, а якщо в когось відразу зараз виникло бажання долучитися або звернутися до вас з якою ідеєю, куди звертатися, що робити, куди писати чи телефонувати?
У нас є сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram, Молодіжна рада міста Лубни. Ви можете звернутися до міської ради, вам підскажуть, куди піднятися в відділ молоді та спорту, там скоригують та дадуть наші контакти. З радістю будемо співпрацювати. Долучайтесь, будь ласка.
Було б дуже добре, якби зараз, послухавши нашу розмову, чимало молодих мешканців якось фонтанували своїми ідеями, давали якісь цікаві пропозиції, тоді б не можна було говорити про те, що нас ніхто не чує, так? Можна було б уже відразу щось робити і якось втілювати свої плани у життя. Я дуже дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що молодіжна рада стане тим новим поштовхом у нашому житті, яке змінить Лубни і всю нашу громаду на краще. Нагадую, у студії був голова молодіжної ради Олексій Даценко та ведуча Віта Коваленко. Дякуємо, до зустрічі, шановні слухачі.
Дякую за увагу.
Радіо Лубни сто і вісім еф ем.